You probably think you're in complete control of your decisions and thoughts, but how often are they guided by something else?
Ви, напевно, думаєте, що повністю контролюєте свої думки та рішення, але наскільки часто вони спричинені чимось іще?
Something you don't even notice occurring deep within your mind.
Чимось, чого ви можете навіть не помічати десь у глибині вашої свідомості.
Here are 21 cognitive mind traps, fallacies, biases, and other phenomenon that exists within your brain.
Ми зробили добірку з когнітивних пасток, оман, упереджень та інших феноменів, що притаманні вашому мозку, дивні речі, вшиті у свідомість кожного з нас.
Strange things that are hardwired into all human minds. You may go through your entire life or well into adulthood completely unaware that you're carrying around these thinking errors and mental shortcuts that influence your day-to-day thinking.
Ви можете прожити усе життя, навіть не усвідомлюючи, що ці помилки міркування та ментальні спрощення завжди були поруч з вами.
You can't turn them off or delete them from your brain, but being one of the few people that can notice when they arise in your mind and knowing the situations they're likely to act upon your decision-making is one of the first steps to becoming a more thoughtful and rational thinker.
Ви не можете вимкнути їх або видалити зі свого мозку, але можете стати одним з небагатьох, хто в змозі помічати та усвідомлювати їх. Знати про ситуації, де ці феномени можуть вплинути на ваше рішення – це перший крок до більш вдумливого та раціонального мислення.
This two-part series is mainly inspired by the works of Nobel Prize-winning psychologist Daniel Kahneman and his amazing book, Thinking Fast and Slow.
Це двочастинне відео натхнене працями лауреата Нобелівської премії, психолога Даніеля Канемана та його чудовою книгою «Мислення швидке і повільне».
Cognitive dissonance.
Когнітивний дисонанс.
A fox snuck up to a vine.
Лисиця дісталася до лози винограду.
He stared intently at the juicy purple overripe grapes.
Вона уважно дивиться на соковиті, фіолетові переспілі ягоди винограду.
He tried to get at the grapes, but they were too high.
Вона намагається дістати до них, але виноград знаходиться занадто високо.
Frustrated, he tried again. He launched himself upward, but came no closer to the fruit.
Розчарувавшись, вона спробувала ще раз. Навіть підстрибнувши, їй не вдалося дістатись ближче.
He leapt for a third time, this time landing with a thud.
Лисиця стрибнула втретє.
Still no grapes.
Гучно приземлившись, ягід дістати так і не вдалося.
The fox turned up his nose. I don't really care.
Задерши носа, лисиця сказала: «Байдуже мені на цей виноград, він навіть не спілий.
Only grapes that aren't even ripe. Why would I want sour grapes? He turned around and walked back into the forest.
Нащо мені кислий виноград?» Вона розвернулася та пішла собі далі у ліс.
This is one of Aesop's fables, and also where we get the term sour grapes from.
Це одна з байок Езопа, з якої походить вислів «кислий виноград».
The fox had three choices: get to the grapes, admit that he wasn't smart or skilled enough to obtain the grapes, and to reinterpret the situation retrospectively.
У лисиці було три варіанти вибору: дістати виноград, визнати, що їй бракувало розуму чи навичок, аби дістати виноград, і нарешті переосмислити ситуацію ретроспективно.
Put simply, create a new belief that is in conflict with the first belief.
Простіше кажучи, створити нове переконання, що суперечить початковому.
When we choose option 3, and we have two hard beliefs that are in conflict with one another, that is an example of cognitive dissonance.
Коли ми обираємо третій варіант, маючи при цьому два протилежних переконання, це є прикладом когнітивного дисонансу. Якщо ви проходите співбесіду на роботу, але вона дістається комусь іншому, замість того, аби визнати, що інша особа краща за вас, ви кажете про себе, що ця робота того не варта, або ж роботодавець оцінив вас несправедливо.
If you interview for a job but someone else gets it, instead of reasoning that the other person is better, you tell yourself that the job was no good anyway, or that the interviewer was unfair. When people can't get what they want, they often tell themselves it isn't what they wanted anyway.
Коли люди не можуть отримати бажане, вони зазвичай кажуть собі, що насправді вони цього не хотіли.
When people don't want to follow through on something, they often find new beliefs to rationalize the action to fit the first belief.
Коли люди не хочуть чогось робити, вони часто шукають нові переконання, які раціоналізують дії та підлаштовують їх під початкову думку. Ви думаєте, що усі багаті люди злі та жадібні, але у той же час ви теж хотіли б бути багатими.
You think all rich people are greedy and evil, but you also want to be rich. The dissonance leads to discomfort, mental stress, and anxiety.
Цей дисонанс призводить до дискомфорту, ментального стресу та тривоги.
If the dissonance grows more intense, it can lead to depression.
Якщо дисонанс зростає, це може викликати депресію.
If you notice dissonance, then ask yourself, what are the two beliefs that are competing and are incompatible?
Якщо ви помітите дисонанс, запитайте себе, які дві думки конфліктують одна з одною і при цьому є несумісними. Чи намагаюся я переконати себе в тому, що не можу отримати бажане?
Am I telling myself this new belief because I couldn't get what I wanted?
Чи намагаюся я виправдати своє початкове рішення?
Or is this new belief because I need an excuse to explain away my first belief?
Що я можу зробити зі своєю поведінкою або думками, щоб позбавитись цього дисонансу?
What actions can I take to change my behavior or mindset and eliminate the dissonance?
Бо коли справа стосується когнітивного дисонансу, зі слів Рольфа Добелі, ви можете прикидатись розумною лисицею, але так вам ніколи не дістати виноград.
Because when it comes to cognitive dissonance, you can play the clever fox all you want, but you'll never get the grapes that way.
Ефект рампи.
The spotlight effect. You arrive 5 minutes late to the office and you feel like everyone is judging you.
Ви на 5 хвилин запізнюєтесь до офісу, і вам здається, що кожен засуджує вас.
It's your first day at the gym and you feel like everyone is watching you.
Це ваш перший день у спортзалі, і ви відчуваєте, ніби усі на вас дивляться.
You spill a small amount of sauce on your shirt and you feel so embarrassed because you think the whole party is going to notice.
Ви розлили трохи соусу на свою футболку, і вам соромно, бо ви думаєте, що усі це обов'язково помітять.
The spotlight effect is the phenomenon in which people tend to believe people are observing them more than they are.
Ефект рампи – це феномен, за якого люди вважають, що інші звертаються на них більше уваги, ніж це насправді.
People are seldom interested in you and your actions as much as you think.
Людей зрідка цікавить ваша поведінка настільки, наскільки ви думаєте.
So do yourself a favor, stop overestimating how much people are observing you and reduce the anxiety that is probably just the result of the spotlight effect.
Тож зробіть собі послугу. Припиніть переоцінювати те, скільки люди зважають на вас, і ви послабите тривогу, яка, скоріш за все, є результатом ефекту рампи. Ефект закріплення.
Anchoring effect.
Кожного разу, коли нам треба щось припустити, скажімо, населення Росії, ми користуємося якірами, починаючи з чогось, про що ми знаємо напевно.
Whenever we have to guess something, let's say the population of Russia, we use anchors, starting with something we know for sure to be true, so it must be greater than 1, must be less than 7 billion, and is less than the population of China.
Це більше, ніж один, менше за 7 мільярдів та менше, ніж населення Китаю.
We then take these anchors and explore the unfamiliar territory.
Потім ми використовуємо ці якіри для дослідження невідомих територій. На жаль, ми користуємося якірами, коли у цьому немає потреби.
Unfortunately, we use anchors when we don't need to. Take a moment to pause and look at these two questions.
Зупиніться на хвилинку та погляньте на ці два запитання. Висота найбільшого червоного дерева є більшою або меншою за 1200 футів.
Is the height of the tallest redwood tree more or less than 1,200 feet?
Якою, на вашу думку, є висота найбільшого червоного дерева?
What is your best guess about the height of the tallest redwood? If we ask Group A these two questions and Group B these two questions, we would consistently get very different answers because of the anchoring effect.
Якщо поставити групі А перші два запитання, а групі Б ось ці два, ми скоріш за все отримаємо геть різні результати, усе завдяки ефекту закріплення.
The words and numbers we use anchors people's decisions.
Але ефект закріплення не обмежується лише числами, які здаються інформативними, як у прикладі з деревом.
But the anchoring effect doesn't only apply to numbers that appear informative, such as in the tree example.
За словами Канемана, якіри, які, очевидно, є випадковими, можуть бути так само ефективними, як потенційно інформативні якіри.
According to Kahneman, anchors that are obviously random can be just as effective as potentially informative anchors.
Було проведено експеримент на німецьких суддях з середнім стажем у 15 років.
An experiment was conducted on German judges with an average of 15 years' experience.
Кожному судді прочитали справу жінки, що вкрала в магазині.
Each judge was read a description of a woman who had been shoplifting, then asked to roll a pair of dice, which were loaded to only add up to 3 or 9.
Потім їх попросили підкинути пару гральних кісток, зроблених таким чином, що їх сума завжди дорівнює 3 або 9.
As soon as the dice stopped, they were asked to answer how long they would sentence this woman.
Щойно випали кістки, їх попросили відповісти, який термін ув'язнення вони б дали цій жінці.
The judges who rolled a 9, on average, gave her an 8-month sentence.
Судді, що викинули 9, в середньому визначили строк ув'язнення на 8 місяців.
The judges who rolled a 3, on average, gave her a 5-month sentence.
Судді, які викинули 3, в середньому визначили строк ув'язнення на 5 місяців позбавлення волі.
The researchers found that the anchoring effect was influencing their judgments.
Дослідники виявили, що ефект закріплення впливав на їх рішення.
Numerous other studies using arbitrary numbers like the last digits of phone numbers or social security numbers also confirmed our anchoring bias.
Навіть фрагменти телефонних номерів або номерів соціального страхування дають такий ефект.
In sales and negotiations, anchors are being used all the time, and there will be people who are willing and able to set up this mind trap and exploit the anchoring effect against you.
У продажах та переговорах якіри використовують постійно, і завжди є люди, які можуть створити цю пастку для розуму і використовувати ефект закріплення проти вас. Продавець автомобілів встановлює високу ціну від самого початку, щоб та ціна, яку він фактично хоче від вас отримати, здавалась вигідною.
The car salesman setting a high price from the start so that the price that he actually wants to get from you seems like a good deal.
Сукня за $150 у передній частині магазину створює якір для сукні за $50 у задній частині цього магазину.
The $150 dress at the front of the store sets the anchor for the $50 dress at the back of the store. Online stores, salary negotiations, and real estate deals are all playgrounds for the anchoring effect.
Онлайн-магазини, переговори про зарплатню та угоди з нерухомістю – в усіх цих місцях використовується ефект закріплення. Це одне з наших найбільших упереджень.
And it's one of our most powerful biases. You can't turn it off, but you can remind yourself of your vulnerability to it and try to proactively set your own mental anchors before going into any sales or negotiation environment.
Ви не можете вимкнути його, але можете нагадати собі про цю вразливість та спробувати самостійно встановити свої власні ментальні якіри перед певною угодою чи перемовинами.
Поглянемо на ці приклади.
Take a look at these examples. Let's say I want to sell my book.
Скажімо, я хочу продати свою книжку.
You can get my online course for $1,999, or you can get my book for just $15.
Ви можете отримати доступ до мого онлайн-курсу за $1999, або можете придбати книжку лише за $15.
I anchor you to the higher price first, so that the price of my book seems like a bargain.
Спершу я закріплюю вас до високої вартості, тож вартість моєї книжки здаватиметься вигідною.
If I wanted to sell my course, on the other hand, I would need to find a better anchor.
Якби я хотів продати мій курс, мені б знадобився кращий якір.
It costs $135,000 to go to college and learn the same things I'm going to teach you in my online course for only $1,999.
За $135 тисяч ви можете піти у коледж і вивчити усе те ж саме, про що я розповідаю у своєму онлайн-курсі лише за $1999.
If Sarah wanted to buy a $50,000 car and experiment with anchoring, she wouldn't show her partner a bunch of similar priced cars.
Якщо Сара хоче придбати авто за 50 тисяч доларів і поекспериментувати з якіром, вона б не показувала своєму партнерові на авто тієї ж вартості.
She would show him a few $90,000 cars she likes first, and after she gets an audible gasp at the price, then she would show him the car she actually wants.
Вона б спершу звернула його увагу на кілька автомобілів за 90 тисяч доларів. Щойно вона почує зітхання щодо такої вартості, вона покаже йому на авто, яке вона насправді хоче, і тепер воно не здаватиметься занадто коштовним.
And now it doesn't seem as expensive. The price you anchor first determines how people feel about the value of your offer.
Ціна, яку ви даєте на початку як якір, визначає, як люди реагуватимуть на вашу подальшу позицію.
They have sent us the asking price for the home.
Вони надіслали нам цінову пропозицію на будинок.
Let's not let the numbers influence our thinking.
Давайте не дозволимо цьому числу впливати на наше мислення.
Set it aside, let's perform our own due diligence and arrive at our own number.
Відкладемо її. Давайте самі проведемо розрахунки і визначимо власну вартість. Нашою метою у цих переговорах є виступити першими і закріпити їх за цією вартістю.
Our objective in this negotiation is to move first and get them anchored to this number.
Ефект ореолу.
Halo effect. What do you think about Alan and Ben?
Що ви думаєте про Алана та Бена? Алан розумний, працьовитий, імпульсивний, критичний, впертий, заздрісний.
Alan is intelligent, industrious, impulsive, critical, stubborn, and envious.
Бен заздрісний, впертий, критичний, імпульсивний, працьовитий, розумний.
Ben is envious, stubborn, critical, impulsive, industrious, and intelligent.
Як і більшість людей, ви скоріш за все вважаєте Алана кращою особою, ніж Бен.
I think like most people, you see Alan in a better light than you do Ben, even though the traits mentioned are exactly the same.
Навіть не дивлячись на те, що перелічені ознаки одні й ті самі.
When it comes to the halo effect, sequence matters.
Коли мова йде про ефект ореолу, послідовність має значення.
More weight is given to the first piece of information we receive.
Перша порція інформації, яку ми отримаємо, є більш значущою.
The first piece of information helps us quickly create a story of a person or situation in our minds.
Саме ця первинна інформація допомагає нам швидко створити образ особи чи ситуації у голові. Звісно, Алан впертий та заздрісний, але це тому, що він розумний і хоче бути успішним у бізнесі.
Sure, Alan is stubborn and envious, but that is only because he is intelligent and wants to win in business. And yes, Ben is intelligent, but he uses that intelligence in envious ways.
І так, Бен теж розумний, але він використовує свій інтелект для підступних цілей.
The halo effect occurs when a single initial aspect of a person or thing determines and affects or outshines how we see the full picture.
Ефект ореолу виникає, коли єдиний основний аспект особи або речі визначає чи затьмарює наше сприйняття усієї картини. Коли ви починаєте зустрічатись з кимось, обидві сторони у відносинах стараються показати себе в кращому світлі.
When you first start dating someone, both parties in the relationship are on their best behavior.
Ви починаєте створювати ореол позитивних думок навколо цієї особи.
You start to develop a halo of positive thoughts around this person. Small traits you dislike might begin to pop up, but often go unnoticed because the halo, the positive emotions, and the initial information you gathered on this person is blinding out any of the negatives.
Дрібні риси, які вам не подобаються, можуть почати вибиватися на поверхню, але часто залишаються непоміченими, оскільки цей німб, позитивні емоції та початкова інформація, яку ви отримали про цю людину, осліплюють вас перед негативним.
The honeymoon phase of a relationship is often when the halo effect influences your judgment the most.
Медовий місяць у відносинах часто є періодом, коли ефект ореолу найбільше впливає на ваше судження.
If we learn that someone graduated from a prestigious university, the halo effect will distort all other traits we attribute to that person without any evidence.
Якщо ми дізнаємося, що хтось закінчив престижний університет, ефект ореолу спотворить всі інші риси, які ми приписуємо цій людині без жодних доказів.
Bernie Madoff was the darling of Wall Street, a legendary investor.
Берні Медофф був улюбленцем Уолл-стріт, легендарним інвестором.
The amazing returns and reputation of his company were the halo that made people also conclude his company must be trustworthy.
Дивовижні доходи та репутація його компанії були ореолом, який змусив людей вважати, що його компанія надійна.
The halo outshone the numbers that made no sense and the underlying fact that he was running the biggest Ponzi scheme in history.
Ореол затьмарив реальні показники і той факт, що він веде найбільшу фінансову піраміду в історії.
Numerous studies have shown that attractive people are automatically perceived as nicer, more honest, and more intelligent.
Багато досліджень показують, що привабливі люди автоматично сприймаються як більш приємні, щирі та розумні.
The halo effect can also be found in schools.
Прояви ефекту ореолу також можна побачити у школах.
If a student answers two essay questions and the teacher gives the first essay a high grade, he or she is prone to subconsciously give that more weight and give the second essay a higher grade also, and vice versa for low grades.
Якщо учень пише два есе і вчитель високо оцінює перше, вчитель схильний підсвідомо дати вищий бал за друге есе. Те саме стосується і низьких оцінок.
У робочому середовищі стандартною практикою більшості зустрічей є відкриті обговорення теми.
In the work environment, the standard practice of most meetings is to have open discussions on a topic. Daniel Kahneman, in the book Thinking Fast and Slow, argues that it is better to gather independent judgments on a topic from everyone in the group before the issue is discussed, because far too often the opinions of the first people to talk are given too much weight and influence the group's input, especially if the boss speaks first.
Деніел Кенеман у книзі «Мислення швидке і повільне» аргументує, що краще збирати незалежні судження з питання від усіх у групі, перш ніж розглядати питання, оскільки дуже часто думки людей, які говорять першими, мають надто велику значущість та впливають на всю групу, особливо якщо першим говорить керівник. Сучасні дослідження вважають старий вираз «перше враження залишається правдивим».
Modern research suggests that the old saying first impressions last turns out to be true.
Після першої зустрічі з кимось наше судження про цю людину може впливати на нас довгий час у майбутньому.
After meeting someone for the first time, our judgment of that person can influence us for a long time into the future.
Ми швидко робимо висновки, і наше сприйняття справжніх рис характеру спотворюється ефектом ореолу.
We come to conclusions and our perception of true characteristics is distorted by the halo effect.
Щоб боротися з тим, спробуйте вийти за межі першого враження від когось або чогось і позбавтесь цього взаємозв'язку.
To combat this, try to move beyond the first appearance of someone or something and decorrelate thereat.
Пам'ятайте, що ваш мозок намагається допомогти вам побудувати найбільш повний образ на основі обмеженої інформації, яку він отримує, але проблема в тому, що ці короткі ментальні оповідання, які ми формуємо про певну особу або річ, часто не відповідають реальності.
Remember that your brain is trying to help you by making the most complete story it can on the limited information it is provided. The problem is that these mental short-lived stories we tell ourselves about a person or thing are often inaccurate from reality.
Він нічого не знає про її характер, він оцінює її за її привабливість.
He knows nothing about her personality. All he's going by is how good-looking she is. He's succumbing to the halo effect.
Він піддався ефекту ореолу. Ця нова кандидатка закінчила Гарвард, в неї немає досвіду на подібній посаді, але я думаю, ми все одно повинні запросити її на співбесіду.
Hey look, this new applicant graduated from Harvard. She doesn't have any experience in this position, but I think we should interview her anyway. Let's gather ideas independently on this topic before the meeting.
Давайте зберемо незалежні ідеї щодо цієї теми перед зустріччю.
I don't want my ideas to influence the groups.
Я не хочу, щоб мої ідеї вплинули на групи. Омана гравця.
Gambler's fallacy. 3 times a coin is flipped and lands on heads each time.
Монета підкидається тричі і кожного разу випадає орел.
Let's say that someone forces you to wager thousands of dollars of your own money on the next toss.
Скажімо, хтось змушує вас поставити тисячі доларів власних коштів на наступне кидання.
Would you bet on heads or tails?
Ви будете ставити на решку або на орла. Якщо ви думаєте, як і більшість людей, ви майже завжди виберете решку, хоча ймовірність випадання орла така сама.
If you think like most people, you will almost always choose tails, although heads is equally likely.
Але чому?
But why?
Ми віримо в якусь балансуючу силу у всесвіті.
We believe in some kind of balancing force in the universe.
Якщо ми попросимо людей вибрати послідовність, яка є більш ймовірною, більшість обере верхню послідовність.
If we ask people to choose which sequence is more probable, most would pick the top sequence. But both sequences are equally probable.
Проте обидві послідовності є однаково ймовірними.
We generally underestimate the likelihood of streaks occurring by chance.
Загалом ми недооцінюємо ймовірність виникнення серії випадкових подій.
We are led to believe that something needs to change due to the gambler's fallacy.
Ми переконані, що щось повинно змінитись через оману гравця, але немає жодної балансуючої сили.
However, there is no such balancing force. The coin cannot remember that heads was flipped 3 times in a row, just as the ball cannot remember that it landed on black.
Монета не може пам'ятати, що орел випав тричі поспіль, а кулька не може пам'ятати, що вона щойно приземлилася на чорне. Казино обожнюють оману гравця, оскільки вона створює ілюзію в його розумінні, мовляв, вони можуть передбачити, куди зміститься баланс кістки чи рулетки.
Casinos love the gambler's fallacy because it creates the illusion in the gambler's mind that they can predict where the balance of the dice or the roulette wheel will go next.
Цей феномен може застосовуватися будь-де, де існує послідовність рішень.
This fallacy can apply anywhere there is a sequence of decisions.
Те дивне відчуття, яке вас охоплює, коли ви 5 разів поспіль відповіли це в тесті з багатоваріантними відповідями, це саме цей феномен.
That awkward feeling you get when you've answered 5 C's in a row of a multiple choice exam is this fallacy at work. A University of Chicago review found asylum judges were 19% less likely to approve an asylum seeker if they had just approved the previous two.
Доповідь університету Чикаго показало, що судді, які призначають статус біженця, були на 19% менш схильні схвалювати наступного заявника, якщо вони щойно схвалили двох попередніх.
The same person applying for a loan was more likely to get approved for a loan if the previous two applicants were rejected, and was more likely to be rejected if the previous two applicants were approved.
Особа, яка подає заявку на позику, мала більше шансів отримати позику, якщо попередніх двох заявників відхилили. Відповідно, шанс отримати відхилення є більшим, якщо попередні дві заявки було схвалено.
Similar findings were also found when analyzing the sequence of decisions of baseball umpires.
Подібні висновки також були отримані при дослідженні послідовностей рішень спортивних арбітрів. Уважно погляньте на незалежні та взаємозалежні події навколо вас.
Take a closer look at the independent and interdependent events around you. Independent events are not influenced by balancing forces of nature.
Незалежні події не впливають на балансуючі сили природи.
The contrast effect.
Ефект контрасту. Якщо ви бачите шкіряні сидіння за 3000 доларів, вони можуть здатись трохи дорогими.
If you see some leather seats for $3,000, they may seem a little expensive. If you're buying an $80,000 car, on the other hand, the $3,000 leather seat upgrade seems almost like nothing.
Але якщо ви купуєте автомобіль за 80 тисяч доларів, то оновлення шкіряних сидінь за 3 тисячі доларів здається майже нічим. Дослідження показують, що люди пройдуть пішки ще 10 хвилин, якщо це дозволить їм зекономити 10 доларів на їжу.
Research shows that people will walk an extra 10 minutes if it means saving $10 on food.
Однак практично ніхто не пройде пішки 10 хвилин, щоб зекономити 10 доларів на костюмі вартістю 1000 доларів.
However, nearly all wouldn't walk 10 minutes to save $10 on a $1,000 suit. It's easy to think something is attractive, large, or expensive when it sits next to something ugly, small, or cheap.
Легко подумати, що щось є привабливим, великим чи дорогим, коли воно стоїть поруч із чимось потворним, малим чи дешевим.
Absolute judgments can be difficult to make.
Прийняти абсолютне судження може бути складно. Спробуйте спіймати себе на думці, коли наступного разу підете на шопінг, щоб побачити, чи впливає на вас ефект контрасту при прийнятті рішень про покупки.
Try to catch yourself the next time you go shopping to see if your purchasing decisions are being influenced by the contrast effect. Confirmation bias.
Підтверджувальне упередження.
You have an existing belief about something.
Ви маєте переконання щодо чогось.
You go in search of evidence that supports that belief, which further reinforces the belief.
Ви шукаєте докази, які підтримують це переконання та ще більше зміцнюють його.
And you continue this cycle.
Ви продовжуєте цей цикл. Якщо ви знаходите докази, які суперечать вашому переконанню, ви фільтруєте непідтверджуючі докази, і ваш мозок активно забуває їх через короткий проміжок часу.
If you come across evidence that doesn't support your belief, you filter the disconfirming evidence, and the brain forgets it after a short period of time.
Нам ніколи не подобається дізнаватися, що ми вірили у щось хибне або зробили неправильний вибір.
We never like to learn we believed in a falsehood or made a bad decision, which is why we tend to filter what information we pay attention to.
Саме тому ми фільтруємо інформацію, на яку звертаємо увагу.
This is confirmation bias, a tendency to interpret new information so that it becomes compatible with our existing theories and beliefs.
Це і є підтверджувальним упередженням. Це тенденція інтерпретувати нову інформацію так, що вона стає сумісною з нашими існуючими теоріями і переконаннями. Це упередження є незначним, несвідомим та завжди присутнім у свідомості, коли потрібне раціональне мислення.
This bias is subtle, unconscious, and always present in the mind when rational thinking is needed. As opposed to the scientific method, where you form a hypothesis or ask a question, gather evidence, and then test the hypothesis, this is hard work and may entail some unpleasant truths.
На відміну від наукового методу, де ви формуєте гіпотезу або ставите питання, збираєте докази, а потім перевіряєте гіпотезу, це важка робота, і вона може включати в себе певну неприємну правду. Це Джон. Джон починає з простої теорії чи переконання.
This is John. John begins with a simple theory or belief.
Він звертається до Google.
He turns to Google.
Він підсвідомо шукає саме ту інформацію, яка підтверджує його переконання у той час, як підтверджувальне упередження фільтрує решту.
He subconsciously goes in search of the first information that confirms his belief, and the confirmation bias takes care of filtering out the rest.
Знаходження інформації, що підтверджує вашу неправоту, є одним з найкращих способів перевірити, чи ви праві.
Finding information that proves you are wrong is one of the best ways to determine if you are right. And philosophers of science would tell us to combat this bias by trying to refute the hypothesis.
Філософи науки радять нам протистояти цьому упередженню шляхом спростування гіпотези.
But rarely do people actively try to seek out disconfirming evidence to their beliefs.
Але люди рідко намагаються активно знайти докази, які спростовують їх переконання.
We hate to be wrong, so why would we actively try to seek out information that is in conflict with those beliefs?
Ми не любимо помилятися, тож навіщо нам активно шукати інформацію, що суперечить нашим переконанням?
To make matters worse, the biggest platforms now tailor content to personal interests and browsing history, supercharging confirmation bias on a mass scale.
Ба більше, найбільші платформи тепер налаштовують контент під особисті інтереси та історію перегляду, збільшуючи підтверджувальне упередження до масштабного рівня. Ми потрапляємо у море однобічного контенту, до спільнот зі схожими за думкою людьми, що також називають ехокамерами.
We find ourselves in a sea of one-sided content amongst communities of like-minded people, also referred to as echo chambers, thereby reinforcing our convictions, and the confirmation bias becomes stronger.
Тим самим ми посилюємо свої переконання, а підтверджувальне упередження стає сильнішим.
Not only do we need to combat our own confirmation bias, social platforms are aiding this bias by filtering what we are shown, not exposing us to opposing points of view.
Окрім того, що нам слід протистояти нашим власним упередженням, соціальні платформи лише посилюють ці упередження, фільтруючи для вас інформацію та приховуючи протилежні точки зору. Чим більше ви уживаєтесь з фактами, що відповідають вашим переконанням, тим вужче стає ваш світогляд аж до того моменту, коли ця вузька реальність стає усім, що ви можете бачити.
The more you conform the facts to fit your belief, the narrower your perspective becomes, until that narrow reality becomes all that you can see. Confirmation bias is the genesis of the I am always correct ego, especially in political discourse.
Підтверджувальне упередження є початком «я завжди правий», особливо в політичному дискурсі. На якій планеті вони живуть?
What planet are they living on?
Вони, напевно, живуть в альтернативній реальності.
They must be living in an alternate reality.
Я абсолютно правий. Зверніть увагу на всі факти на моєму боці.
I'm completely right about this.
У результаті підтверджувального упередження ми маємо високу самовпевненість, докорінно вважаємо себе правими.
Look at all the facts on my side. As a result of confirmation bias, we have a high degree of confidence. We feel deep down that we are right.
Якщо хтось оскаржує нашу думку, ми починаємо захищатись, навіть бути агресивними.
If someone challenges our opinions, we tend to become defensive and even hostile.
З тим, як протилежні погляди стають вужчими, обговорення фактів, які тлумачаться по-різному, стає практично неможливим, оскільки обидві сторони аргументу бачать докази крізь призму своїх теорій і шукають лише те, що підтверджує їхні існуючі переконання.
As opposing perspectives become narrower, discourse about facts that are being interpreted and filtered differently becomes nearly impossible because both sides of an argument are seeing the evidence through the lens of their theories and only looking out for what confirms their existing beliefs.
Ехо-камери є маховими колесами регулярного повторення і поширення ідеї.
Echo chambers are the flywheels for frequent repetition and dissemination of ideas.
Ті ж самі ідеї поширюють, лайкають і повторюють, а будь-які нові переконання швидко приглушуються.
The same ideas are shared, liked, and repeated, and any new beliefs are quickly shut down. All divergent thinking and opinions begin to disappear.
Всі розходження в мисленні та думках починають зникати.
When people hear the same thing repeated enough times, the facts may float out the window.
Коли люди постійно чують про одне й те саме, факти можуть стати менш важливими. За словами Деніела Канемана, надійний спосіб змусити людей вірити у брехню – це часте повторення, оскільки обізнаність нелегко відрізнити від правди.
According to Daniel Kahneman, a reliable way to make people believe in falsehood is frequent repetition, because familiarity is not easily distinguished from truth.
Не існує способу повністю усунути підтверджувальне упередження.
There is no way to eliminate confirmation bias, only ways to reduce its effect on you.
Є лише способи зменшити його вплив на вас. По-перше, це просто усвідомити, що ця пастка для розуму існує.
First is to simply become aware that this mind trap exists.
Якщо у вас є час для рефлексії, спробуйте мислити сіро.
If time does allow you to reflect, try to think gray. If you truly want to become an independent thinker, you need to suspend judgments, explore the gray areas, and expand beyond the hive mind of the group.
Якщо ви дійсно хочете стати незалежним мислителем, вам потрібно досліджувати сірі зони і виходити за межі спорідненого розуму групи.
Try to get your information from a variety of sources and avoid being influenced into a belief because it is what others are telling you to think or has been repeated enough times you accept it as truth.
Отримайте інформацію з різних джерел і уникайте впливу переконань через те, що говорять вам інші, або те, що було достатньо разів повторено, і ви приймаєте це за істину.
Confirmation bias is a perspective narrower.
Підтверджувальне упередження – це вузький світогляд.
Try to widen your perspective because in most cases the objective facts lie somewhere in between in the gray area.
Розширюйте свою перспективу, бо в більшості випадків об'єктивні факти лежать десь посередині в сірій зоні.
The Baader-Meinhof phenomenon.
Феномен Баадера-Майнгоф. Ви купуєте автомобіль певного бренду і раптом починаєте бачити цей автомобіль скрізь, чого раніше ви не помічали.
You buy a certain brand of car and all of a sudden you start seeing that car everywhere, whereas you didn't in the past.
Коли ви вивчаєте нове слово або нове поняття, раптом ви починаєте бачити його скрізь у своєму житті.
When you learn a new word or concept, suddenly you start seeing it everywhere in your life. You start thinking, wow, this is weird.
Ви починаєте думати, це дивно, як це можливо, що я ніколи не бачив це слово у своєму житті, а тепер я побачив його 3 рази цього тижня.
How is it possible I've never seen this word in my life? And now I've seen it 3 times this week. Well, why do I keep seeing those new shoes I bought everywhere I go?
Чому я постійно бачу це нове взуття скрізь? Вони, мабуть, стають дуже популярними.
They must be becoming so popular. The Baader-Meinhof phenomenon is an illusion in which after noticing something for the first time, there is a tendency to notice it more often.
Феномен Баадера-Майнгоф – це ілюзія, при якій, коли ви вперше помічаєте щось, з'являється тенденція помічати це частіше. Це виникає тоді, коли збільшена увага до чогось створює ілюзію того, що це з'являється частіше.
It occurs when increased awareness of something creates the illusion that it is occurring more often. This phenomenon is augmented by two other biases, the recency effect, which inflates the importance of recent stimuli, and confirmation bias, which confirms in your mind these strange coincidences you think you're having, and then perpetuates your search to keep confirming that these coincidences must have some kind of meaning.
Цей феномен посилюється двома іншими упередженнями – ефектом нещодавнього, який збільшує важливість нещодавньої інформації, і підтверджувальним упередженням, що підтверджує у свідомості ці дивні випадковості, на які ви натрапляєте, і підтримує пошуки для того, аби підтвердити, що ці випадковості повинні мати якесь значення.
Basically, our brains are master pattern recognition machines that are always searching for meaning in data.
По суті, наш мозок – це машина розпізнавання шаблонів, що завжди шукає значення в даних.
What is amazing are all the patterns and stimuli flooding past you every single day that your brain simply ignores because it's not in your awareness.
Дивовижно, скільки шаблонів і інформації ігнорує кожен день ваш мозок, оскільки вона перебуває поза вашою увагою.
We only see the things we are looking out for.
Ми бачимо тільки те, що шукаємо.
In reality, you have most likely seen that word or car a number of times, but your mind simply wasn't interested in noticing it.
Насправді, ви, ймовірно, бачили це слово або автомобіль кілька разів, але ваш розум просто не був зацікавлений в тому, щоб помітити це. Ефект Зейгарнік.
Zeigarnik effect.
We can almost always remember incomplete tasks, but we easily forget completed tasks.
Ми майже завжди пам'ятаємо незавершені справи, але ми легко забуваємо про виконані.
To put simply, incomplete tasks will stick around in our memory longer than completed tasks.
Щоб пояснити це просто, незавершені справи лишаються у нашій пам'яті довше, ніж завершені.
Originally, it was believed that the only way to prevent the Zeigarnik effect from gnawing away at our thoughts was to complete the incomplete task.
Спочатку вважалось, що єдиний спосіб уберегти наші думки від ефекту Зейгарніка – це завершити незавершені завдання. Однак подальші дослідження ефекту Зейгарніка виявили, що просто мати або записувати план для завершення завдання було достатньо, щоб зупинити цей ефект.
However, further research into the Zeigarnik effect found that simply having or writing down a plan to complete the task was enough to stop the effect. So if you find yourself awake at night with these incomplete tasks stressing you out, grab a pen and pad and write down a quick plan to get the job done.
Отже, якщо вночі вас турбують незавершені завдання, візьміть ручку та блокнот і напишіть швидкий план виконання роботи. Виводити завдання з голови і записувати їх на папері – це гарний спосіб боротьби з цим ефектом, що подарує вам спокій.
Getting the task out of your head and onto paper combats this effect and will give you more peace of mind. The paradox of choice.
Парадокс вибору. У супермаркеті були проведені два експерименти.
At a supermarket, two experiments were conducted.
У першому експерименті було доступно 24 різних види джему для безкоштовної дегустації та покупки за зниженою ціною.
In the first experiment, 24 different types of jam were available to freely test and buy for a discounted price. In the second experiment, only 6 different types of jam were available to freely test and buy for a discounted price.
У другому експерименті було доступно лише 6 різних видів джему для безкоштовної дегустації та покупки зі знижкою.
The first experiment attracted 60% of shoppers and 3% bought jam.
Перший експеримент привернув увагу 60% покупців і 3% купили джем. Другий експеримент зацікавив 40% покупців, а 30% купили джем.
The second experiment attracted 40% of shoppers and 30% bought jam. Even though more shoppers were initially attracted to more variety, with less choices, the supermarket was able to sell 10x the amount of jam.
Хоча більшість покупців зацікавилась різноманіттям продукції. Обмеживши вибір, супермаркет зміг продати в 10 разів більше джему.
This is the paradox of choice.
Це парадокс вибору.
For most people, a large selection of any given product is seen as a net positive.
Для більшості людей великий вибір будь-якого товару розглядається як чисте благо, але якщо кількість варіантів перевищує певний поріг, наш суб'єктивний стан стає негативним і призводить до внутрішньої паралізованості та втоми від прийняття рішень.
But once the number of choices increases past a threshold, our subjective state becomes negative and leads to inner paralysis and decision fatigue. The paradox of choice can also be found in modern-day dating.
Прояви парадокса вибору також можна знайти в сучасних стосунках. В минулому ви виходили заміж за людей, яких ви зустріли локально.
In the past, you would marry people you met locally. Nowadays, we have too many choices.
В наш час у нас є занадто багато варіантів.
You may think that all that variety would make it easier to find the perfect partner, but more optimal decisions can be made when given a smaller amount of options to choose from.
Ви можете подумати, що уся ця різноманітність полегшить пошук ідеального партнера, але більш оптимальні рішення можуть бути прийняті тоді, коли надається менша кількість варіантів для вибору.
When faced with a small number of options, people can easily weigh the pros and cons of each and be fairly satisfied with whichever option they chose.
Зіткнувшись з невеликою кількістю варіантів, люди легко можуть визначити переваги і недоліки кожного з них і бути повністю задоволеними будь-яким обраним варіантом.
When faced with a large number of options, knowing which option is best becomes more difficult.
Зіткнувшись з великою кількістю варіантів, стає складніше визначити, який варіант є найкращим, і чим більше варіантів, тим більше шансів відчути смуток.
The more options there are, the more chances there are of feeling regret. With more options, the more you feel the need to compare.
Більша кількість варіантів призводить до більшої потреби у порівнянні.
The attractive features of the alternatives diminish the satisfaction of your final choice.
Привабливі риси альтернатив знижують задоволення від кінцевого вибору.
Even if we made an excellent decision, the opportunity cost of the other options subtracts from the overall satisfaction of our choice.
Навіть якщо ми зробили відмінний вибір, можливість вибору інших варіантів погіршує загальне задоволення від нашого вибору.
Too many choices often leads to people not making any choice or giving up on their endeavor altogether.
Розмаїття варіантів також часто призводить до того, що люди не роблять жодного вибору і відмовляються від своїх бажань взагалі. Щоб підтримати канал фінансово, підпишіться на наш Patreon або Buy Me a Coffee. Це допоможе нам випускати ще більше цікавих та якісних відео.